Чи допоможе l-глютамін при гастриті? Підписуйтесь, і я розказую. І так, l-глютамін – це є умовно незамінна амінокислота, яка дуже широко використовується в нашому організмі. Так, справді, при гастриті це важливе джерело для відновлення кишково-шлункового тракту. Також він потрібний для зміцнення бар'єру між кишківником та кров'ю. От коли є надмірна проникність кишкової стінки, так, l-глютамін корисний. Але все-таки в випадку, коли є гастродуоденіт, дуже часто йде недостатність не лише l-глютаміну, а і інших незамінних амінокислот. Тому в таких випадках особливо я люблю назначати вісім незамінних кислот зразу комплексом. Їх можна придбати у нас в клініці або замовити по телефону в нас. І такий курс, щоб ви відновили рівень амінокислот, має становити хоча б два місяці. Вживати по одній капсулі три рази в день, і ви наповните свій організм необхідними амінокислотами.